У 2024 році ціни на овочі в декілька разів обігнали торішні і зростатимуть далі. Зокрема, картопля подорожчала на 200%, констатує видання «Економічна правда». Чому так відбувається? Докладніше далі. Як відомо, ціни на овочі та їх присутність на прилавках зумовлені порою року, нагадує «Економічна правда», власне, як і будь-який сезонний продукт. Тому найдорожчим місяцем зазвичай є квітень, коли продукція на складах закінчується. Далі ціни поступово зменшуються до мінімуму, який настає в серпні, коли збирають урожай і продукція потрапляє на ринки та в супермаркети. З вересня-жовтня вартість товарів зростає, аби досягти максимуму у квітні. Так відбувається щороку. Після початку Великої війни та окупації значної території на півдні ціни на овочі суттєво зросли, але сезонні коливання залишилися незмінними. Змінилися лише амплітуди. У 2024 році ситуація склалася так, що літній мінімум був далеким від торішнього, а восени ціни почали швидко зростати. Результат – картопля, томати та інші овочі вдвічі дорожчі, ніж у цей час торік. Так сталося тому, що внаслідок боїв та окупації частини Херсонської області, на яку припадало 40% річного врожаю помідорів та огірків, а також суттєва частина врожаю цибулі, перцю, моркви та баклажанів, змінилася овочева географія. Після втрати виробництва на півдні підприємці в інших областях прагнули заповнити ринок своєю продукцією. Деякі фермери переїхали з прифронтової зони на Рівненщину та Житомирщину і навіть у західні області – Львівщину, Волинь, Тернопільщину. А через рік після початку Великої війни на першу позицію з вирощування овочів вийшла Миколаївська область. Саме по півдню країни найбільше вдарило спекотне літо 24-го року із нестачею опадів. Спека припала на період росту рослин і вплинула на кількість і якість урожаю. Найбільше постраждала капуста, на другому місці за втратами картопля, урожай якої скоротився на 20-50%. Зменшився врожай і через переорієнтацію фермерів на інші культури в прагненні отримати більші прибутки. На думку експертів, це основний фактор високих цін. І вартість овочів надалі, ймовірніше за все, зростатиме в листопаді-грудні. Утім, про дефіцит овочів не йдеться. Якщо на ринку не вистачатиме певної продукції чи продукції вищої якості, цю прогалину покриє імпорт. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.